Так, друзі, дуже болить у мене в правому боці, печінка прострелена, походу, болить так, що буду їхати в реанімацію зараз. Я в Британії, зараз побачимо, як працює відділення реанімації в Британії. Вона отак нерухомо вже другу годину, поняв? Я підходив до медсестер, казав, може, знаєш, що сталося? Вони такі, та типа, потім гляну, поняв? Так, друзі, ну ось все, дурдом. Там люди чуть не вмирали вже на тих сидіннях. Я серйозно, там просто капець якийсь був. Я думав, пар половина там вмре. І, і всім на них пофіг. <laughs> Везу, коротше, сам себе в швидку, того що е, боюсь викликати швидку. Бо коли я пам'ятаю, жив в Німеччині, я викликав собі швидку по ділу навіть, зі страховкою і так далі. Я потім платив по декілька сотень за ту швидку. Поэтому лучше я краще я все поїду зараз сам. Їду сам через біль, їду сам. Ви не повірите, але я знайшов. Але все не так просто, тут дуже багато. Тут дуже багато людей. Блядь. Ні. Бронюю. Ой, піздець. Бля, поняв, вже п'ятнадцять хвилин ледве на ногах стою, зараз мені треба вказати, де в мене болить. А, Коротше, друзі, просидів вже тут три години, а нічого не змінюється. Позаду мене сидить хлопець, який сидить тут з дев'ятої вечора, а зараз вже майже сьома, зрозуміло, ранку. Система медицини тут просто лякає. Я дійсно трохи не розумію, як люди тут е, виживають, як це всю- весь той кошмар, який думали ми, що є у нас в лікарнях, поняли, оце черги, оце там бабки сваряться, хтось там комусь морду плюється і так далі. Це все така чепуха. Поняли? Це все така чепуха в зрівнянні з тим, що українська медицина де ремонт, там, не ремонт, поняли, по барабану. Українська медицина, заявляє, одна з найкращих в світі, і вона в усі возможні дирки просто робить е, майже всю європейську медицину, яку я, де я, де я бував. Зрозуміло?